Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поговоримо сьогодні про те, чия дипломатична школа сильніша – путінська, американська чи українська, ну, скажімо так, не демократична школа, а мастерство єрмаковських дипломатів трускавецької школи. У нас 15 числа будуть перемовини, якби анонсується, що приїде Путін. Але зараз от заявили, що з американського боку їде не Трамп, а їдуть Віткофф і Келлог, спецпредставники. І значить, ніякого Путіна не буде. Тому що Путін всім своїм виглядом показує, що йому з нелегітимним Зеленським, типа, западло зустрічатися, типа, нижче його достоинства. І мрія Путіна дуже проста. Це зустрічі, умовно, от ідеальний для Путіна варіант Ялта, щоб була аналогія дуже чітка, що Ялта була в 45-му, три лідера зібрались і поділили світ, і Ялта після 45-го 80 років прийшло, Ялта 2025, тільки інші лідери – Путін, Трамп і Сі Цзіньпін, да, замість Черчилля, замість, верні, Британії, Китай. І поділили світ. Ну, поки що ця мрія Путіна не збувається, але не може же ж він собі дозволити, що він там, типа, щоб він зустрівся з Зеленським. Типа, Путін же ж всім своїм виглядом показує, хто такий я і хто такий Зеленський. Це, звичайно, він робить реверанс для своїх, для умовного дяді Вані із Рязані, щоб сказали, ні, ну, типа, не по масті Путіну там з яким Зеленським. <coughs> Понятно, що це установка для внутрішньої аудиторії, ну і показати понти для зовнішньої. Тут, скажімо так, Путіну можна сказати, що, ну, я теж не люблю Зеленського, але президента України безвідмовно до прізвища посадили на похоронах папи в перший ряд, а Путіна навіть ніхто не позвав. Щоб ми розуміли, Збройні сили України і українська нація вибороли собі право на повагу у західному світі. І навіть те, що Путін не приїжджає, це теж вислів своєрідної поваги, тому що насправді, ну, він то все розуміє, що СССР побудувати не вдалося, відбудувати не вдалося. І тому, звичайно, Путін не приїде, але щоб ми розуміли, чому він не приїде. Тут, звісно, завівся Сибіга і каже, це великий героїзм, це геройство, Зеленський їде на перемовини і не боїться. В смислі, що тут Сотні тисяч людей йдуть на ноль і не бояться, а Зеленському летіть в Стамбул страшно, не поймав, <laughs> що тут може бути страшно. Але Сибіга каже, Зеленський герой, бо їде, а Путін не поїде, бо боягуз. <laughs> Ну, трошки не так все. От, а так це так, як я пояснив, да? <coughs> Справжні мотиви. Але по-любому Зеленському треба їхати. Треба їхати, щоб показати, що да, ми готові по свистку Трампа навіть їхати. Ми готові, ми відкриті, щоб потім показати, так це ж ті чудовища, блін, не хочуть їхати. От, Зеленський, відповідно, приїде в четвер до Туреччини. От, і, звичайно, від Путіна приїде, ну, подивимося, хто, умовно, якщо приїде бойовий конь Путіна Лавров, то, ну, кого треба запускати? Треба запускати, відповідно ж, звісно ж, з нашого боку Сибігу, як міністра закордонних справ, ну і буде ж там Єрмак. І отут теж може бути нюансик. Росія, Лавров може знову закочевряжитися і сказати, так, блін, негоже міністру іностранних дел Російської Федерації вести перемовини з якимсь Єрмаком. От, вони захочуть, вони скажуть, а хто у вас голова делегації? Якщо скажуть Єрмак, вони можуть розвернутися і сказати, ми не знаємо такого взагалі. От, і тому, по ідеї, Україні треба формалізувати це все, і щоб делегацію офіційно очолював або ж міністр закордонних справ, або, ну, не знаю, там американці підкажуть, хто з їхнього боку під'їде. Може бути смішніше все, що не приїде навіть Лавров. І, скоріш за все, так і станеться. І приїде якийсь Ушаков опять в рангі сенатора, і приїде там, ну, там якийсь Кирил Дмитрієв, ну, тут не важно вже, знаєте, Кирил Дмитрієв, Дмитрій Кирилов, там, Павел Іванов или Іван Павлов, да, там, то есть неважливо, важливо, які вони будуть мати повноваження від Путіна, реальні чи замотати в трьох соснах. Тому що Путіну що треба показати, що він якби, хотят ли русские війни, русские не хотят, русские за мир. Но вони можуть витягнути, як уже цей Ушаков сказав, за підписом Арахамії стару там припавшу пилю вже трьохрічну давнини бумажку Стамбул 1, там від квітня 22 року, і сказати, так, ребята, давайте, от ось базова у нас, базові позиції такі, давайте по ним і гулятися. А там армія 85 тисяч, що там неприйнятно для нас, там, ну, не входження України в НАТО, да, <coughs> ми вже це розуміємо, але росіяни що захочуть? А ви підтвердіть, ви з Конституції приберіть. І все, можуть зірвати вже з одним цим перемовини. Чому? Тому що По великому рахунку наші почнуть розказувати, що це інституційно неможливо, тому що у нас заборонено в Конституції зміни до Конституції під час військового стану. Типа ми не можемо. От, ми не можемо процедурно. Вони скажуть, а ну, значить, до свидання. От, але якщо навіть це пропустять, да, там, типа, тому що Віткофф і Келлог скажуть, ми підтверджуємо, ми, американська сторона, підтверджуємо, що принаймні при Трампі, да, там, до 20 січня 29 року Україну точно ніхто в НАТО не бачитиме. От, далі, що там ще вони? Ну, по чотирьом областям це понятно, що... тут треба сказати, що Віткофф. От Віткофф недалеко пішов від Єрмака. Єрмак самий нікудишній переговорщик на світі. От, ну, я б такого другого і не згадав. Але Віткофф на второму почетному місці. Чому? Тому що Віткофф каже, він називає теми для перемовин. Типа, ну це буде перемовини по областям. Які перемовини? І так всі вже зрозуміли, що ми без НАТО і без території. Єдине, що там, типа, що ми визнаємо ці території окупованими, але не визнаємо їх де юре частиною Російської Федерації. Що тут? Це ж все одним реченням сказали, все. Все, все. А ви або погоджуєтесь, або їдете. Тобто тут зрушень не буде. Но Віткофф десь видумав, що тут будуть там спори по територіям. Які спори? Що він каже, друга тема – це буде тема Запорізької АЕС. Та не в цьому справа. От, і третя тема буде там, типа, щось, проблеми судоходства по Дніпру, чи взагалі по Чорному морю. Та немає ніякої проблеми, у нас зерновози гасають, тому що російські кораблі нами загнані, блін, в порти Новоросійська і Сухумі. Все, там, типа, немає проблеми, про що тут говорити. А насправді росіяни будуть піднімати ті теми, про які дуже мало говорять на переговорах відкрито, але в кулуарах говорять обов'язково. А саме, це зняття санкцій з Росії, повернення їм заморожених активів. І третє, от що було, що саме цікаве було в Стамбулі 1 від 22-го року, і про що всі забуваються говорити, а про що треба говорити. От я зараз кажу про те, про що всі мовчать. Росіяни будуть наполягати, там був маленький пункт в 22-му році, і Арахамія це підписав, що Україна відмовляється від будь-яких претензій до Росії і законодавчо це підтверджує. Тобто те, що дійсно Україна може зробити, що ми відмовляємося там, типа, від претензій, те, що Росія у нас розбомбила тут, розфігачила там, типа, от, по енергетиці, по всьому, людей повбивала, ми без претензій. От що буде Росія піднімати. І тому Віткофф або водить за носа нас, або сам не в темі, які насправді питання піднімаються. От, ну то тоді не, давайте не вірить, ну ми апріорі не можна вірити Путіну, ну то що Путін живе як бреше, бреше як живе. От, не можна вірити Зеленському, Офісу президента, вони брешуть, тобто у них 9 меседжів з 10 – це брехня. І тобто на всякий случай не можна вірити, то що ви не знаєте, там, а давайте повіримо, може це один той случай з 10, коли вони говорять правду. Ні, на всякий випадок треба не вірити нічому. Що ротом оголошує Зеленський, Єрмак, Мар'янка, там, Арахамія, ну все, вся от эта камарілія брашка. От, <coughs> але не можна вірити американцям, тому що Віткофф каже, от в даному випадку, він каже, теми для переговорів називає, і всі три теми для переговорів – це єресь абсолютно, Віткофф, це єресь, не про це буде мова. Навіщо нам баки забивати? От. <coughs> Ну і нарешті, щоб ми знали, що да, їхати туди потрібно, да, потрібно, щоб Зеленський туди приїхав, але в жодному разі не приходив на побачення з якимись Ушаковими, там, з другими, третіми особами. Тому що для Сходу, для Китаю от, процедури дуже важливі і важливо от все там, хто прийшов, як одягнений, чому одягнений так, що сказав. От, особливо це важливо для китайців. Для китайців дипломатія обставлена саме, ну, як би смішно це не було для західної цієї цивілізації, там, ти чих будеш, хто там від кого уповноважений говорить. І от, наприклад, китайців би образило, якби з їхнім міністром закордонних справ бесідував Єрмак, який для них ніхто. От, українці це не розуміють, тому що, ну, слабка дипломатична школа трускавецька. А тут треба бути обережним. Тому, якщо приїде Зеленський, ні в коєму разі Зеленський може говорити тільки з Путіним. Якщо Путін не приїхав, то Зеленський заявляє, що він приїхав взагалі до Ердогана, ну там, я не знаю, яку школу відвідати, там больничку, там заводик, який робить там байрактари якісь. Ну, неважливо, що там. Він приїхав, прилетів до Ердогана. От, а до путінської бражки має прийти хтось рівний їм по статусу. Тобто, якщо приїде Ушаков, то я би на місці Зеленського відправив би... Ушаков всього-навсього сенатор. Так у нас є покруче депутати. Я би відправив Мар'янку до нього. А що там, Мар'яна там, типу, блін, що Ушаков, блін, без мозгов, що, ну, Мар'янка, ну, ми ж скажемо, раз вона з України, то по-любому круче ж будь-якого Ушакова. А єресь теж їй не привикать говорить, вона теж там Бреше, як дихає. Да? От, і от таким от нехитрим способом треба завжди вирівнювати. Не можуть у нас з нашого боку бути там міністр закордонних справ, а від них просто якийсь сенатор. Тоді ми будемо вимагати хоча б коня пришліть там, да? От, десь потрібно так, щоб нас зауважали на Сході, то що Восток діло тонке, Петруха, як той говорив. От, так що, Володимир Олександрович, Восток діло тонке. Якщо ми в Турції, то це вже Восток, це Схід. От, і щоб нас поважали на Сході і поважали там на Далекому Сході, в умовному Китаї, треба все дуже обережно робити. Ну, а так, в общем, скажете потім, що я брехав, що Путін не приїде, ну, а так придивимося. Все, тримаємося, не забуваємо, друзі, хто не підписався і зайшов сюди випадково, чи тому що YouTube видав, підпишіться, будь ласка. Хто мене вперше чує, це не мій голос, я просто трошечки ще не відновив голос після хвороби. Всі, хто підписані, прошу вас лайкнуть, прокоментувати. Ну і взагалі знаємо, друзі, що незважаючи на усі зусилля офісних, Україна вистоїть, Росія не пройде. Но пасаран. Тримаємося.